В Україну увірвалася сильна спека. Найближчими днями температура подекуди підійматиметься до +30, +35 градусів, прогнозує синоптик Наталка Діденко. Трохи свіжіше буде в західній частині України, а найсильніше розжарить на півдні та сході. На наступному тижні найспекотнішими очікується південь та схід України. Місцями +30, +35 градусів. Свіжіше буде в західній частині від +24 до +28 градусів. На півночі та в центрі передбачається від +26 до +31, прогнозує синоптик. Завтра, за її даними, впродовж дня буде від +25 до +30 градусів, у західних областях від +23 до +29. Дощі з грозами пройдуть 2 липня у західних областях, на півночі України, у Вінницькій області, місцями на Одещині та Харківщині. У Києві найближчої ночі та завтра вранці буде суха погода, а ось вдень спеку до +27, +29 градусів послаблюватимуть часом короткочасні грозові дощі. Послаблення спеки на півночі прийде 7-8 липня, прогнозувала вона. В Україні через поєднання спекотної та бездощової погоди у кількох областях існує висока ймовірність виникнення лісових пожеж. За даними Укргідрометцентру, надзвичайний рівень пожежної небезпеки оголошено у трьох областях – Черкаській, Херсонській та Миколаївській. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.